Якщо дівчина, йдучи по вулиці, розуміє, що за нею йде переслідування, і вона усвідомлює, що це можливо бути напад, краще за все їй буде втекти, не доводячи ситуацію до відкритого протистояння. Як я вже казав, можливо, не вистачить просто сили протистояти нападнику або психологічної підготовки до відкритого протистояння. Будь-який нападник намагається створити напад таким чином, щоб його дії залишились непоміченими, а значить і безкарними. Для жертви головне буде створити такі умови, щоб його дії стали відкритими, для того, щоб його дії отримали розголос, для того, щоб інші люди почули, побачили, прийшли їй на допомогу. Законом України не заборонено носіння та застосування спецзасобів для цивільних осіб. Але такі спецзасоби не повинні знаходитись десь в сумочці, для того, щоб їх дістати, необхідно багато часу. Такі спецзасоби повинні знаходитись десь в кармані, в кишені, десь в руці, коли ви йдете в темну пору доби. Вони повинні завжди бути наготові, і ви завжди повинні бути психологічно готові їх застосувати.
Раз на раз не доводиться. Тож у часи, коли нас спіткає безліч небезпек, самооборона стає необхідністю, але далеко не кожен знає, як діяти при нападі, тому краще до цього добре підготуватися.
Ми перш за все повинні розуміти, що моя безпека залежить від моєї дистанції або відстані від мене до мого нападника. Тому необхідно для себе розуміти, чим більша дистанція до мого нападника, тим в більшій безпеці я перебуваю. Найкраща бійка та, якої не відбулось. Краще за все буде втекти від нападника, не доводячи діло до бійки, тому що, можливо, не вистачить просто фізичної сили з ним впоратись, а можливо, не вистачить психологічної якоїсь підготовки до відкритого протистояння, тому краще за все буде втекти. Але якщо бійку не уникнути, але якщо не уникнути відкритого протистояння, то для цього допоможуть найелементарніші прийоми рукопашного бою. З ними можуть впоратись як і дівчина, так і хлопець, будь-хто. Найчастіше людина підвергається нападу через такі банальні речі, як захвати, заломи. Захвати, які можуть бути, це захвати за руку. Для того, щоб вийти з такого захвату, ми рекомендуємо виходити через великий палець кисті. Простим елементарним рухом просто підняття рук догори. Коли ми піднімаємо руки догори, ми маємо змогу захистити свою голову, і руки нападника, звичайно, не витримують, тому що його кисті будуть вивертатись. Я за неї схопився, потягнув на себе, і вона І, і тут вже я починаю падати. Контратакуйте або рукою вниз в обличчя, або да. Ну, краще робити це рукою, а не, а не ногою, тому що піднячи, піднімаючи ногу, ви просто втрачаєте рівновагу. Ви схопили мене за волосся, намагаєтесь потягнути. Що мені для цього треба зробити? Притисну вашу руку до себе, і вже, ви вже не можете таким чином діяти якось на мою голову, завдаючи мені болю. І тоді я починаю розвертатись до вас, вивертаючи вашу кість, ваше зап'ястя. Не тримайте руки знизу. Підніміть руки для того, щоб ви могли закрити життєво важливі органи, голову, тулуб, щоб ви могли тут зреагувати. І далі такий, такий захват треба збивати з контратакою. Я атакую і тут же збиваю такий, такий захват. І зірвав.
Існують певні фактори, через які ви можете наражати себе на небезпеку.
По-перше, це провокуюча поведінка. Це може бути відверта поведінка, це може бути відвертий одяг, це можуть бути жести, подача самого себе. Це перша умова, яка може спровокувати нападника напасти на саму жертву. По-друге, це е, нехтування особистою безпекою. Е, тобто прогулянки такі в темну пору доби, неосвітленими вулицями, що зараз досить актуально, це відкрита демонстрація коштовностей, це також все може провокувати, провокувати напад. І по-третє, це стан алкогольного сп'яніння, безпорадній стан, чим можуть скористатись нападники і та здійснити свої злочинні наміри.
Беріть до уваги три моменти: вирватися, збити з пантелику, втекти. Як бачите, найпростіші прийоми самооборони можуть врятувати вам життя. Артем Ребров, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.